Як вам? Дорабатуємо комплект по ловлі щуки, щоб при покльовці отдача в руку сильно не била. <laughs> На, красота. Вже не кажучи за котушечку, так зараза. Тримайся рівно. Отакі пироги. Дві тисячі десь обійшлося. Рано чи поздно все одно це би сталося, прийшлось би дорабатувати. І всі діла. Надо ще коліматорів, всього дофіга. Ну на то надо гроші, а грошей, як завжди, ні на що не хватає. Ну то таке. Дякую всім, хто донатив нам на оснащення. Ми дооснащуємося. Під дві тисячі обійшовся новий. Ще ремень купив. І там по мелочі так, чуть-чуть тюнінга, бо зовсім плохо. Але то зовсім інша історія. Ссылочки в описі під відео, номер карти на донат в самому низу. Дякую, що підтримуєте нас по п'ятдесят, по сто гривень і більше. Деякі навіть по п'ятсот. Так якісь люди ходять. Не треба їм бачити наші секретні риболовні розработки. Не розводимо болтологію, беремо шаланду і йдемо на рибалку.
Юкас чи как он?
Ні, так там нема де й ловить, там чисто канави. Там по весні карась заходить, ну там щас сильно замініровано. Оп, щука есть. Полкіло. Хорошо, що вернувся. Зачетно. Чотно, зачетно. А, холодець, холодець, котлетос. Оце, оце воно. От вона, здорова маманька. Так. На кіло. Тут якраз сусіди приїхали. На Куйбишев не пускають, і треба ж було виловити хорошу щуку. Так, це капець. Без зевника нефіг на рибалку ходить.
Капець. Рекламна пауза. От і все, готово. Закілушний бубалет. В бункерок. Шаланда повна, не, кі... не кефалії. Ой. Вже місяць як перевівся в Херсон, якщо не більше, тільки перша робоча риба. Дай вгадаю. А, ось о, тряпка. Порядок. Ах ти ж. сто п'ятдесят забросов п'ятиграмовою блешньою. Ну ноль, ну нема тут щуки. От. Хоч убийте, немає. Перший заброс блешнею три з половиною грама. Перший. Причому <laughs> за динарником. І грам чотириста под п'ятсот. Нормальне таке пробиття, кстати. Оп. І прикольна така щука. Але щуку з тридцяти сантиметрів збавили на п'ятдесят. Тому я, я впевнений, грязна щучка не зачетна. А, руки треба помить, витерти, бо температура плюс один, плюс два. Качаніють аж бігом руки-крюки. Оп, окунчик. Блін, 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 трошки, трошки бомбанули його. Ну нічого. Положи, оп. Положи в торбі. Котикам буде приятно, що ти заглянув. Блін, не та тряпка. До них на огоньок. Откидав в своєму любимому офігенному місці, тут уже не поспориш, правильне місто під правильним углом. На блешеньку, яка працювала, і ні черта. Та нас тут четверо ходить. Хоча тут одному рибаку толком делать нечего.
Це не до нас. Ну, скат трошки притопило. Ми навіть на нього встанемо. О, вона. Тут іще протягнемо. Називається «Удиви щуку». Ряб на воді появилась, це хорошо. Зазвичай краще, ніж штіль. Вітерець в даному місці це хорошо. Воду шатає вместе з рибою. Глибина невеличка тут. І, до речі, води добавило. Тоді було сантиметрів на п'ятнадцять-двадцять менше. Коли ми тут сняли, навірно, випусків п'ять <laughs> з нанощучками. Зараз води більше, як і тоді на наступний день я приїхав. Води більше, а толку <laughs> ноль. Риба десь йшла чи в комиші, чи ще кудись. Я думаю, задрюкали просто щуку. Чотири рибака, воблери, силікон, блешні. І то я чудом багатенько виловив. Окунь мовчить, гад. Отакі пироги. Ну а що, на Куйбишев більше їх не пускають, маньяков. Там вічно бомблять і дрони збрасують. Я перший раз сьогодні побачив рибака з турнікетом. <laughs> Він думає, він йому особо поможе. Це так, рідкий случай. Це раз. Во-вторых, надо хоча б чотири. А лучше п'ять. І один на, чи два напарнику. От одного толку буде мало. Чи вони думають, що це буде один осколок в ногу чи руку. Може бути, в живіт чи в голову. Надо возить аптечку. О, тут хтось или рибаче, или сітку таскає. Знакоме місто. Ми тут ще й чернуху ловили. Не думав, що тут так похорошело. Добротно. Рибаки зробили перекур. Це хороший момент виловити їхню щуку.
Якої нема. Вона якраз заспокоїлась хвилин за десять-п'ятнадцять. Пройшов по болоту по комишах, полян дофіга, видно, сітки там ставлять, чи що потім вибирають. Вряд ли хтось це з рибаків натоптав. Там почти ніколи нічого не клювало на спінінги, стільки раз не питався. Ноль. Вернувся сюди, тут хоча б на розвілочки. Пару карандашів тусується. Откуда я знаю, я їх отпустив сьогодні. <laughs> Виловив і отпустив. Ще, може, одну-дві точки і по домам. Будем дивитися по погоді, якщо на вечір подує вітер, хоча я на вечір хочу вийти на тарань на спінінги, на фідери. Можливо, ви цей випуск уже бачили, бо фідери це буде топчик. Але це треба поїхати додому, достати фідери, зв'язати грьобані снасті. До речі, снасті в нас є, ми можемо вам їх відправити. Але це не точно, можливо, їх немає. Я не знаю, що в мене є, чого в мене нема. Ну, должны були оставатися якісь оснастки на карася, на коропа, на продажу. Надо, кстати, провірити, це цікаво. Ну що, вже не клює ні в мене, ні в Майкла Джексона, як то кажуть. Один рибак уйшов, два цих з турнікетами остались. Видно, опитні на Куйбишев часто їздили, бачили, як рибакам осколками ноги січе. І не тільки ноги, і руки. І все равно вони б туди поїхали, ну не пускають. Я з ними балакав. Я знаю, а там щучка є чи окунець, бо в них сходило. Пару сходів, пару покльовок там було. Та коли отака фігня, тишина, надо сваливать, нефиг зря рисковать. Не на Куйбишево, но все равно до нього тут півтора кілометра, якщо по прямой, два максимум. До води, до Кошевої, через плавню. Дрібненьку блешеньку поставив три грами. П'ятиграмову кидав, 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 кидав. Ну от фільтрував все, ноль.
Три з половиною грама поставив, блін, перший заброс три покльовки. Та щоб вам повилазило, півтора грама разниці. І, і колір майже один і той самий. Правда, там тройник був, тут одинарник, ця трошки швидше обертається. Але, блін, півтора грами. Півтора, Карл. Раніше в мене блешні варювалися двадцять грам, тридцять грам, сорок грам. <laughs> двадцять-тридцять грам, як зараз вспомню. тридцятиграмова сильно бистро тоне, ставимо двадцятку. А сама легенька, мабуть, була подвійна, дванадцятиграмова. Ви пам'ятаєте ці блешні, вони і зараз, мабуть, є дві подвійні. Типу об'ємні, тип, типу шумять, типу один пелюсток срібло, другий бронза або мідь. Ну, ви в курсі. Прикольні блешні мають право на життя, і щуку я на них ловив. І по факту потім ці блешні розбирав пополам. Ну, ми брали вісімнадцятиграмові в основному. двадцять два грама, щось таке. Розбирали їх навпіл, у нас була одна срібна блешня, друга <laughs> мідна. І не ловила ні та, ні та відповідь. Хоча бувало і ловила. Бо нарушення конструкції, технології не завжди це плюс. Воно все-таки розраховувало трохи на роботу правильно. Ладно, свалюємо. Азура Кеншин і Азура Кінетік, ще настане ваш час. Але, як я завжди кажу, не сій час. Сматуємо сумку і валим. Шаланда не повна кефалій, ну трохи є. GoPro, знімай відео. Котушечку впакував. Шаланда. Покажи кефаль. Оп. Не повна, ну прикольно. Можливо, тут п'ять тоненьких бутербродиків всередині є, але це не точно. Окунців Бібі і Бобі зваримо, якщо рижик не перехвате. Уже варимо рибу, вибираємо мілкі ко... Це ворони, мілкі косточки, як то кажуть, моя прелість. Так. Оце не хорошо. Попросинались. Валим отсюда, ну його в баню.